Вітаю, юні художники! Наближаються свята, і давайте попробуємо разом подумати над темами малюнків, які можна зробити простими засобами: акварельні фарби, пензлі. Ну, без олівця ніяк не обійтись простого графічного, і починаємо думати разом. У мене 4 варіанти на планшеті, і я пропоную розпочати з неба. Якщо ми говоримо про привітання інших близьких і дорогих нам людей, то хочеться згадати, що на небі, і ми будемо святкувати на Різдво цю подію, з'являється Віфлеємська зірка. Отже, перша частинка у мене буде про віру. Людина, яка має віру, вона буває надзвичайно сильною. Тому, будь ласка, я беру крейдочку, пастель олійну і починаю зображувати сяйво. Напрямки сяйва у мене в різні сторони йдуть промінцями основними. А далі я можу підключати і інші форми, надавлюючи на крейдочку, тому що, ви знаєте, є секрет у цих всіх воскових пастельних олівців, те, що вони не зафарбовуються акварельною фарбою. Отже, я формую сяйво основної зірки. Вона надзвичайна. На небі з'явилась як явище, що не тільки здивування викликала у мудреців зі Сходу, а іще і спонукала їх до подорожі. Отже, зараз можна проявити свою фантазію і попробувати зробити сяйво надзвичайної зірки.
Звичайно, що і інші зорі в небі є вночі, тому я можу з зорями наповнити небо і, використовуючи акварельну фарбу, якщо це ніч, підбираючи сині відтінки фіолетові разом з затемненням чорного, я створюю тло від кутів темного до центру. Якщо хочеться промоделювати сяйво, то зрозуміло, що для старших дітей бажано це робити гуашевими фарбами. Вони більше дають можливості це зробити, милуючись різноманітними формами сяйва небесного. Хто із вас спостерігає за небом, воно надзвичайно урочисте, прекрасне. Якщо людина з вірою живе на цій землі, то зрозуміло, що у неї є надія. Надія є і у мене. Я зараз на другій роботі намалюю нашу карту України, так, в художньому виразі. Вона нагадує якраз букет з квітами. Тому другий варіант, використовуючи блакитні кольори квітів, а у мене є надія, що наша країна розквітне, я буду малювати різноманітні блакитні форми наших незабутніх синіх квітів.
набираючи їх із пелюсточок. Можна використовувати відтінки, можна навіть зробити в об'ємі, якщо з однієї сторони світліші, з іншої темніші. Уявімо собі, що у нас прекрасний букет з квітів. Зрозуміло, що тут немає кордонів, а все абсолютно живописно вписане в наш аркуш паперу, про що я і мрію, щоб у нас з вами зі всіма нашими сусідами були дружні стосунки, щоб розквітала наша країна добром, любов'ю. А добробут і всі блага матеріальні, навіть здоров'я, це все залежить від того, наскільки ми з вами будемо прекрасними людьми. Отже, я створюю на другому аркуші букет. Тепер, бачите, я використовую лише воду. Можу використати відтінки інших кольорів, щоб показати цілісність букету квітів блакитних. Коли підсохне, іще буду трошечки забарвлювати цей букет. Навіть якщо ми з вами будемо неточними в карті, все одно вона буде впізнаватися. Не намагайтесь бути географами. Краще давайте робити життя таким, щоб всі ті, хто поруч з нами живуть, були щасливими, що ми розділяємо з ними буття поруч. Отже, друга ідея полягає в тому, щоб із нашої форми карти зробити дивовижний букет.
Якщо у нас з вами є віра і надія, і ми намагаємось жити в мирі, злагоді, починаючи із сусідами за партою, з людьми, які поруч, то зрозуміло, що це дається певним зусиллям. І от на третій роботі є у мене бажання показати найголовніше, що дає силу людині жити, творити в часі. Ну, давайте попробуємо згадати, що таке час, як його іноді люди зображували, придумавши годинник. Я зараз ось тут зображую начебто годинник часу. Ось такий символ. Ось з цього я буду починати. Да? Згадайте, як час плине швидко. Ці годиннички наповнені піщаними малесенькими часточками, і вони начебто утікають у нас як саме життя. Але якщо я хочу дійсно жити і мати сенс в цьому житті, то я запалю вогник. І це вже буде не просто час, а час, який я хочу, щоб зігрівав, освітлював цей простір. І у мене з'являється образ свічки. Свічки, навколо якої розповсюджується сяйво, світло. Тому що ви знаєте, що свічки бувають різні, вони можуть мати потенціал, щоб світити і не світити. Але без нашої з вами турботи, роботи нічого не буде, якщо не докласти зусиль. І ось тут я з цього первісного малюночку зроблю ось такі форми. Ось тут у мене буде пальчик долоньки. Ось пальчик. А тут буде сама ручка, яка огортає це сяйво, щоб воно не згасло. Ось так я формую ручку. Думаю, що ви вже впізнали, що це буде пальчик вказівний, Наступний пальчик середній, там безіменний і мізинчик. А ось тут долонька і два великих пальчики ось тут попереду. Отже, цю композицію можна завершити так, що дійсно ручки можуть зігрівати і образ цей передати, підбираючи колір для рук. Ви бачите, що я швиденький роблю малюнок. Ви можете витратити більше часу, відповідно, шукаючи відтінки кольорів. Швидкий навіть малюночок ми можемо робити, коли працюємо, бачите, да, спочатку суцільним кольором, крім ногіточків, які відбивають полиск. Да? Потім дам підсохнути і зроблю тіньову сторону. А поки підсихає, попробую зробити тло. Тло у мене буде, ну, напевно, підберу відтіночком фіолетовим, щоб робота цілісно виглядала. Проявляйте свою творчість, тому що і в відтінках неповторних ми можемо передати свій настрій, своє відношення. Отже, і останнє мені потрібно взяти тіньову, я беру коричневий колір для затемнення і пробую навести малюнок. Отже, якщо є віра, є надія, є практична любов, не просто на словах, а людина може щось зробити для інших.
То зрозуміло, що вона навколо себе бачить красу і пробує її відтворити. Зараз, поки робота підсихає, я вам нагадаю, що є дійсно окопні свічки, ми можемо брати основу, знімати папір і теж зробити з них певний новорічний мотив, коли використаємо або акрилову фарбу, у мене білий акрил і тоненький пензлик. Або, якщо немає, додати клей ПВА в гуашеву фарбу. І білою фарбою можна нанести малюнок. Подивіться, я буду його робити одним елементом, ось таким мазочком протяжним. Але з нього я попробую створити цілу низку ось таких зимових цікавих візерунків. Мазочок, до якого приєднуються інші. Можна і інші візерунки виконувати. Ви бачите, акрилові фарби з цим справляються прекрасно, але найголовніше, що в центрі цієї форми має з'явитись тепло. І це вже дієва ваша робота, можна крапками, сніжинками прикрасити, можна кольором зробити, але ви бачите, як це просто і урочисто може виглядати. І наступна остання робота – це краса нашої природи, улюблений пейзаж. Ви можете створити його самостійно, і я бажаю вам успіхів у цьому. Ну і сподіваюсь, що наші з вами роботи будуть викликати у людей дійсно враження гарне. Ну, а я розпочну зараз це робити доволі швидко акварельною фарбою. Ну, а ви подумайте, які використаєте відтінки, як можете зробити свою роботу гарного снігового пейзажу, можливо, з річкою, можливо, іще з цікавими формами спостережень, які ми бачимо навколо, з замріяними деревами. І ці всі роботи, які ми створюємо з любов'ю, вони зберігаються людьми довго, тому що все те, що подаровано з любов'ю, воно має велику ціну. Отже, дальній план, не забувайте, він буває срібний. Перший план, якщо це дерево, воно може виходити навіть за межі нашого формату, тому що воно попереду. Якщо світло, обов'язково з'явиться тінь і відображення. І я бажаю вам творчих успіхів і натхнення у вашій роботі і подарунках, які ви зробите іншим людям. На все добре!